Робота з донорами, залучення грантових коштів – орієнтир в організації роботи Варвинської селищної ради. Активно та результативно у цьому напрямку працюють освітяни. Протягом 2024 року громада вже залучила більше 10 мільйонів гривень. Серед проєктів, що отримали фінансування – облаштування класу безпеки у Варвинському ліцею номер 2. Залучено 100 тисяч гривень. Інший навчальний заклад селища Варва – ліцей номер 1, 2 роки працював у французькому проєкті. Результат – у школі встановлено сонячні панелі. Наразі обладнання тестують.
Зараз забезпечують освітлення на час відключень всього укриття, а в майбутньому, зараз воно в тестовому режимі, а в майбутньому перепідключать і на основний корпус. Ну, крім харчоблоку, буде освітлення в класах і в інших приміщеннях.
Заклади дошкільної освіти також ведуть роботу з донорами, співпрацюють з дитячим фондом ООН.
Дітям роздавали ігрові набори, дітям і працівникам закладу. Ігрові набори в себе включали ігри з безпеки та інший роздатковий матеріал.
Навчання з мінної безпеки проводив і фонд ФСД.
Також роздавали роздатковий матеріал. Цей фонд працював із дошкільнятами. Проходили такі тренінгові заняття з дітками, де дітям і дорослим розказували про мінну безпеку.
Безпосередньо спеціалісти відділу освіти Варвинської селищної ради брали активну участь у швейцарсько-українському проєкті «Дісайд». За співфінансування з бюджету громади облаштовано укриття на базі Журавського закладу освіти.
Майже 3 мільйони гривень було залучено, з них 2 400 – це грантові кошти від швейцарів, де ми зробили якісний ремонт протирадіаційного укриття. Зараз ми працюємо із селищною радою, вони займаються таким проєктом «Говерла», де нам також грантодавці обіцяють зробити певні ремонти в ліцеї номер 2 і в закладі дошкільної освіти «Джерельце», а саме заміна світильників на енергозберігаючі, заміна частково проводки та заміна вимикачів. І також вони обіцяють велопарковки для дітей.
Бажання освітян Варвинської громади працювати у проєктах та отримувати донорську допомогу помічають і в селищній раді. Селищний голова Валентина Саверська-Лихошва та депутатський корпус всіляко сприяють успішній роботі у ініціативах.
В нас іще, я хочу сказати, що дуже багато освітян безпосередньо є в депутатському корпусі. Це дуже важливо, тому що це однодумці, вони розуміють, що ми хочемо, що ми плануємо зробити. Селищний голова теж, дякуючи їй, вона теж в минулому освітянин, ну, як говорять, минулих не буває освітянин, вона розуміє ці проблеми. І весь депутатський корпус налаштовує нас на те, що якщо ми беремо участь в грантових проєктах, якщо нам дають певну частину коштів, то співфінансування вони нам будуть погоджувати. Тобто вони самі нас стимулюють приймати участь максимально в грантах, в різних конкурсах, в різних проєктах, і потім фінансово вони нас підтримують. Завдячуючи селищній раді та депутатському корпусу, було виділено кошти в сумі 700 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисних документацій для будівництва протирадіаційних укриттів безпосередньо в ліцеї номер 1, власного укриття, тому що вони в оренді, і заклад дошкільної освіти «Джерельце». Це найбільший заклад у нас у Варві, який охоплює майже 200 дітей. Ці проекти вже зроблені, вони пройшли експертизу. Зараз ми максимально подаємо в усі донорські пропозиції, можливо, хтось нас підхопить, почують і виконають роботи. Роботи по кожному закладу на 26 мільйонів.
Підтримує селищна рада і державні ініціативи. За підтримки Міністерства освіти та науки планують модернізувати харчоблоки на базі трьох установ. Перший крок до реалізації важливого проєкту вже зроблено. Знову ж таки, фінансування надала селищна рада.
Ми виготовили три проектно-кошторисних документації на харчоблоки. Один проект у нас вже пройшли експертизу по ліцею номер 2, це опорна кухня, і дві базові кухні по ЗДО «Джерельце», знову ж найбільший дитсадок, і заклад загальної середньої освіти імені Вороного у селі Журавка. До речі, вчора нам підтвердили вже із обласного управління освіти, що субвенція майже 5 мільйонів нам погоджена. І знову ж таки, дякуючи депутатам, 1 600 000 із місцевого бюджету вже виділено до співфінансування саме цього проекту. Тож сподіваємося, що до нового року ми освоїмо ці кошти і зробимо якісний харчоблок в цьому опорному закладі.
Також відділ освіти працює над залученням коштів іншої державної субвенції – це фінансування на викладання предмета «Захист України».
Ідуть роз'яснення, що повинен в кожній громаді бути осередок, один єдиний, який правильно обладнаний, оформлений, побудований, бо на вулиці будуть деякі речі будуватися. І от 1 300 000 ми просимо державної субвенції так, на створення цього осередку і плануємо його створювати на базі ліцею номер 2. Так як в майбутньому цей заклад ми бачимо як орган управління освіти академічним ліцеєм.
Варвинська громада оновлює не лише матеріально-технічну базу закладів. Наразі очікують на новий шкільний автобус. Одиниця транспорту підвозитиме діток з прилеглих сіл до шкіл та дитсадочків.
Дякуючи і селищному бюджету, селищній раді, тому що це співфінансування майже 600 тисяч гривень, дякуючи обласному управлінню освіти, що вони відгукуються на наші проблеми, потреби і підтримують нас. Всі ми разом, бачите, отримуємо такі результати. Завжди я говорю, є три складові. Є діти, здобувачі освіти, є батьки, є вчителі, в нашому випадку керівники закладів, ну і є ми, орган управління освіти. Якщо ми всі разом команда, то в нас щось виходить. Так що тільки разом і тільки до перемоги, як кажуть.